Ранок сьомого жовтня для жителів Ізраїлю був одним із найстрашніших за останні п'ятдесят років. Країна здригнулася від масованої ракетної і дронової атаки. На п'ятдесятиріччя від початку війни Судного дня між Ізраїлем з одного боку та Єгиптом і Сирією з іншого боку сектора Гази завдали масового удару по країні та вторглися на південь Ізраїлю. Станом на сьогодні Державна телерадіокомпанія Ізраїлю повідомляє, що поранено дві з половиною тисячі осіб, понад сімсот осіб загинули. Серед убитих і викрадених є громадяни США, Німеччини, Франції й України. Ми поспілкувалися з військовим істориком Михайлом Жироховим, який розповів нам про події в Ізраїлі в історичному та сучасному контексті.
Перший раунд для Хамасу виявився дуже вдалим, якщо можна так сказати, так їм вдалося повністю зрушити систему оборони Ізраїлю на прикордонних територіях. Вдалося взяти під контроль декілька населених пунктів, там і міста, і Сдерот, і декілька кібуців, які, які вони вже зараз не контролюють. І що саме для Ізраїлю дуже і дуже важка, це втрата людей. Ізраїльська, ізраїльський народ, його дуже і дуже мало, тому життя кожного єврея, кожного ізраїльтянина, воно знаходиться на геть іншому, на геть, на геть іншому ступені. І, наприклад, те, що ці арабські терористи палестинські, вони вивозили не тільки полонених, але вивозили і трупи. Це такий собі привід для того, щоб потім починати обмін. І це, ну так, нормальна практика, там, нормальна в лапках, звісно, для терористів на Близькому Сході вже, ну, я не знаю, останні там вісімдесят-сто років.
Наразі Ізраїлю вдалося повернути захоплені території, проте війна триває. дев'ятого жовтня Головне управління розвідки Міністерства оборони України повідомило, що російське головне розвідувальне управління передало терористам Хамасу захоплену під час бойових дій в Україні трофейну зброю, виготовлену в США та державах Є С. Яким чином війна в Ізраїлі вплине на Україну, ми теж поцікавилися думки експерта.
Цю ситуацію навколо Ізраїлю зараз використовують е, росіянські ІПСО. Вони зараз розганяють дуже велику кількість фейків, які, які мають е, походження саме з Росії. І вони йдуть і на Заході, і в наших ЗМІ. Цей конфлікт, він буде мати і дуже, дуже великі Дуже великий вплив на, на подальший розвиток подій в Україні. Я маю на увазі, що це можуть використати в своїй передвиборчій програмі різні кандидати в Сполучених Штатах на, на пост президента, і в тому числі, ну так, в негативному, в негативному плані, але все це поки що воно не, так, не, не має такої загрози, що от завтра американці перестануть допомагати Україні, або там будуть якісь там, ну, якісь інші їх, їх дії, які будуть проти України. Такого поки що немає. Якщо конфлікт стане більшим, якщо конфлікт стане, там, до нього втягнеться там Іран умовний, Сирія, там, тоді, тоді буде інша розмова, але знову ж таки американці про це говорять, і вони зараз підтягнули і авіаносець, підтягнули додаткові авіаційні сили, і я не думаю, що вони дадуть розростись тому конфлікту до рівня Третьої світової війни.
Українці, як ніхто, відчули, як жити під час війни і знають, наскільки тяжко та болісно переживати втрати. Ми розпитали чернігівців, чи знають вони про ситуацію в Ізраїлі та яка їхня думка стосовно цих подій.
Чув про війну і так порозумів, що це відповідь на наш контрнаступ Росії, яка запропонувала Ірану саме в цей час з'ясувати обставини з Ізраїлем. І зараз ізраїльтяни відчувають те, що відчувала Україна, що відчував Чернігів на самому початку війни, і я їм співчуваю дуже.
Чула і вважаю, що зараз не дуже доречно це нам е, якби так обговорювати, тому що в нас в країні йде своя війна, і нам є про що говорити в своїй країні. А в цій країні вже дуже давно триває війна.
Так, чув трохи, ну так, е, трошки небагато читав, бо зараз трохи зайнятий там. А яка думка стосовно, е, як це на відносини України, там вплине з іншими країнами? Ну, мабуть, Ізраїль буде трошки більше зайнятий своїми внутрішніми справами, йому, мабуть, трошки більше буде, якби, ну, власній хаті наводити лад, тому до України, може, трошки менше уваги буде з його боку, оскільки він, в принципі, нам раніше багато допомагав, я так розумію.
Все дуже погано. І для нас, і для ізраїльтян.
Ну, звісно, негативно. Ну, будь-яка війна, як і наша, це жах. Неприпустимо у двадцять першому столітті.